Тимур не знає, що то за дядя у нього на килимку.
Зерка.
А бабуся просить не соромитись.
Обтирайте ноги и проходите.
І самій від такого церемоніалу стає трохи легше.
Какая-то отдушина, да.
Гульнара з дочкою та онуками – одні з тих, хто вимушено проміняли рідний Крим на санаторій під Києвом. У Євпаторії залишила чоловіка та сина стерегти будинок, а стрес потрохи вивітрюється. Побутові дрібниці відволікають від підвішеного стану.
Утром встаешь, как белка в колесе, быстро-быстро внучку в школу.
Онучка уже ходить до київської школи, Тимур у дитсадок. Бабцю хвилює її пенсія.
Из Крыма перевести сюда.
Саминочка, нравится тебе такой цветочек? Надо подуть.
Поки доці розмальовують руки, мама Ельміна думає, як жити далі. Почепила синьо-жовту стрічку та твердо вирішила – у такий Крим, як зараз, вона, кримська татарка, не повернеться.
Планируем задержаться здесь. Насчет жилья что-то узнать, может, как-то, ну, устроимся работать.
Кримчанам, що оселились у санаторії, сьогодні прийшли допомагати ці люди у жовтих куртках.
Мы хотим, чтобы они понимали, что они не брошены.
Соціальні працівники уже 10 днів зустрічають кримчан на вокзалах і шукають їх по Києву.
Але частину сімей ми поки що знайти не можемо. Да? Вони приїхали до своїх родичів і не завжди йдуть на контакт. Ми обходимо в кожному районі, обходимо всі будинки, залишаємо оголошення.
Насправді соціальні працівники не вирішують проблем, які звалилися на голови цих людей, але готові усі болючі питання вислухати, занотувати та передати куди треба.
Питання отримання соціальних виплат, карточки заблоковані дуже в багатьох. Питання охорони здоров'я, в яку поліклініку, де можна стати на облік. Ну і, звісно, питання майнові, що буде з майном.
Що буде з його квартирою у Сімферополі, хвилює Сергія. Він думав пуститися у моря, щоб перечекати кримську біду, але не взяли.
Я могу разделывать рыбу, ну, раздельщик рыбы. Плюс еще я художник.
Тепер у чотирьох стінах санаторію, обвішаних кримськими пейзажами, він задається питанням – а хто він?
Чтобы уже был какой-то статус, не беженца, а уже какого-то, ну, как-то жить и как-то.
Якби не досвід карате, він би не вирвався з обіймів кримської самооборони. Олександр Удовиченко, чемпіон Європи та президент Кримської ліги карате, ледве утік із півострова. Тисячі його учнів по всьому Криму пішли в підпілля. Дружину і маму він сховав.
Мне сказали, чтобы я использовал свое положение, отдал своих учеников на поддержку этих настроений, чтобы заблокировали аэропорт, чтобы я в своем центре боевых искусств размещал самооборону, так называемую. Я отказался.
Тепер він хоче одного – отримати закордонний паспорт, бо старий щойно закінчився, і емігрувати до Італії.
В Италии мне дают спортзал, мне дают учеников, но проблема в том, что у меня симферопольская прописка. И загранпаспорт здесь, к сожалению, никто мне дать не может.
Потому что ОВИР крымский заблокирован.
Міністр соцполітики нагадує про гарячу телефонну лінію, якщо є нюанс.
У нас все идет по плану. Эти люди, которые зарегистрировались, они получат пенсию там, где они зарегистрировались. Что касается пособий по детям или малообеспеченным, они обращаются в управление социальной защиты там, где они временно пребывают.
Єдина розрада – прості кияни, які не втомлюються зносити кримчанам усе, що тільки можна уявити.
Самокаты, велосипеды, ну все, я не знаю, правда. Очень всего много, спасибо.
Малий Ашабек саме взявся порпатися у новому пакунку.
Сапони, сапа паста.
Ольга Петрів та Леонід Коваленко, 5 канал.